Загадки про гриби. Осіння пограйка. Красень гриб цей хоч куди, та у руки не бери. Кожна муха його знає, як побачить, геть втікає. Правильно, це мухомор. Ці стрункі грибочки зайняли пеньочки, шапки в них кругленькі, кличуть їх опеньки. Між травичкою завзято гомонять руді малята, кучеряві в них спіднички називаються лисички. Виросли гриби прекрасні, капелюшки в них мов в маслі, і збирають грибники маслянисті маслюки. Добра людям помічниця, є їй чим в житті гордиться, у теплицях місце має, йод собі для нас тримає. Печериця. Сирі шапки, сирі ніжки, можна і сирими трішки, видів безліч, всі смачні, ласі, добрі, їстівні. Сироїжки. Це справжнісінька актриса, в капелюсі, шапці лиса, різні ролі в лісі грає, перевтілень безліч знає. Бліда поганка. Під березою грибочок, поряд жінка і синочок, з деревом вони куми, добре знаємо їх ми. Підберезовик. Шапка коричнева, ніжка міцна, гриб цей найкращий і кожен це зна. Тому бажає усякий грибник в лісі великій знайти боровик. Взяв у назву за основу польську іноземну мову, що пісочником він зветься, добре у пісках живеться. Боровик. Сподіваюсь, вам було весело і цікаво.